Така і така. Оце те, що ми з вами на метаморф... Ви будете в п'ятницю. Там лежать, вони готуються. Далі, що тут ми бачимо? Подивіться, яка красота.
Пещеру.
Карст.
Карст.
Карст. Що таке карст? Я прошу вас давати нормальне визначення. Карстом називається такий процес, який пов'язаний з якою дією підземних вод?
Забот. Вот.
Ні. І не розмивання, і не вимивання. А що? Тому же й справа. Тому же й справа, щоб ви правильно це зразу розуміли. Яка це дія підземних вод, щоб утворився карст? Розчинна. Значить, карстовими процесами називаються такі процеси, які пов'язані з дією, розчинною дією на породи підземних вод. Ті породи, які розчиняються. А які розчиняються?
Шпати.
Ні, шпати.
Шпати на нас.
Згадав, шпати розчиняються. Попробуй розчини шпати. Сіль, яку ви кожного день солите свою їжу. Солі розчиняються. Що ще розчиняється?
А це справжнє тут, ну, каміння?
Ну, зробили як справжнє.
А, я думала, ого,
Калій натрій.
Все намальовано.
круто.
Це макет.
Ні, привезені породи, все привезення, все.
3D.
Це прикинь, скільки сюди каменюк завезли.
Оце, да, це робили от Олександр Олексійович Ламаєв, ще наш викладач, він був в університеті.
А це сюди можна заходити тільки не сьогодні, да?
Ну, вони інколи там якимось чином відкривають, але не в цьому справа.
Тут написано 5 осіб.
Значить, розчиняються солі, ще які породи? Карбонати, це оці всі кальцитові породи, і сульфати.
Ти.
А сульфати це що за порода? Гіпсова. Значить, ще раз повторюємо, на породи, які розчиняються. Розчиняються це що? Солі, карбонати і сульфати.
Солі, карбонати, сульфати.
Назвати які. І тоді утворюються карстові форми. Вони можуть бути поверхневі, там кари, там різні ліки, заглиб, понори.
Підземні.
А підземні називаються карстові печери.
Печера.
Вони бувають різні за розміром. Ми на практиці 3 кілометри йшли по карстових печерах. Це була кришталева, сама більша у нас оптимістична.
Це в Тернопільській області.
Але ми йшли по кришталевій, там маршрут був розроблений на 3 кілометри. В даному випадку схоже так, що вона в карбонатних породах, тому що дуже хорошо виражені ці форми накопичення в карстових печерах.
Сталактити, сталагміти.
Да.
Зі стелі звисають сталактити, а знизу сталагміти.
Сталактити.
Ми їх ще розглядали як форми мінеральних агрегатів. Правильні, да? Пам'ятаєте, такі бурулькоподібні, а тут стовпи. А якщо вони зростаються разом, то утворюють сталагмати. Сталагмати.
Не запоминайте мене.
Будь ласка, ви оцю от з карстовими процесами давайте ми таким чином розберемось, щоб ви, коли попадеться контрольна, у вас буде вже 18-го, да? Чи 17-го? Якого?
Яка контрольна?
Ну, у вівторок, в общем. Через один вівторок у нас буде контрольна вже по екзогену. Досить складна контрольна на 15 балів. Не така проста. От, тому давайте от карстові процеси запам'ятаємо, що тут саме розчинна дія. Це я дуже ціную, коли ви говорять не вимивання. Коли йде вимивання, то утворюється процес, зв'язаний з підземними водами, як називається? Він не такий масштабний, ми там його пізніше будемо бачити, коли вимивання йде просто. Суфозія. Ще й не починали готуватись до екзогенних процесів, а те, що я говорила на лекціях, викинули з голови повністю. Суфозія. Ну, суфозія не має ж таких масштабів, як карстові процеси.
Але вболівали за мене.
За що вболівали? Так. Ну, от землетруси я вам віддала на самостійне вивчення, хотіла, щоб ви, значить, відмітили, що землетруси належать до тектонічних процесів розривного типу. Хтось вживав термін до розривних, але ж хтось до тектонічних. Але не було сказано, що це рухи розривного типу, раптові. Це не просто утворення горстів грабенів, які утворюються сотні тисяч, а то й мільйони років. А це раптове переміщення певних блоків. Подивіться, які тріщини утворюються. Це відмітили. Далі що ви говорите? Що при цьому здригається земна куля вся.
Коливання
Коливання відбувається, утворюються так звані, що?
Рифтові зони? Ні. Ні.
Сейсмічні хвилі.
Хвилі.
Вони бувають повздовжні,
Поздовжні.
Довжні і поперек.
поперечні, поверхневі. Ми їх трошки вивчали, коли говорили про будову землі. Вивчаються за допомогою сейсмографів. У нас в Києві ці сейсмографи і в Лаврі стоять, на Донбасі вони в шахтах, щоб не заважали рухи.
Сейсмографи. Сейсмографи виписують так звану сейсмічну криву, он вона показана. І весь час за цим слідкують. Землетруси бувають різних видів, і тут ви говорите про силу землетрусів і наводите її за даними Ріхтера в балах. І наводите певні приклади. Це те, що вам було віддано на самостійно. Пішли далі. А отут вивітрювання пішло, вивітрювання. Значить, вивітрювання може бути фізичне. Це просто фізичне руйнування породи. Подивіться, ціла вітрина присвячена фізичному вивітрюванню. Давайте воно, хай у вас прямо відбивається в пам'яті оця вітрина. Фізичне вивітрювання пов'язане з тим, що порода то нагрівається, то охолоджується. Подивіться, що з нею робиться. Спочатку вона розтріскується, ніби шелушиться, відбувається її десквамація. А зрештою вона настільки подрібнюється, що може перетворитися, он, подивіться, в різні такі от уламки, навіть пісок може на місці граніту утворитись пісок. І подивіться, тут ніяких хімічних процесів не відбувається, а порода при фізичному вивітрюванні тільки що подрібнюється. Значить, при фізичному вивітрюванні порода подрібнюється. І кора вивітрювання у вигляді дезінтегрованих цих порід, уже тріщинки там. І де у нас фізичне вивітрювання переважає, в яких кліматичних зонах?
Фізичне вивітрювання це різкоконтинентальний клімат.
Да. Де це такі у нас?
Це Сибір, там, да?
Не Сибір, ну кліматичні зони. Або зона пустель, там, де мало води, а температурні коливання дуже великі навіть між днем і ніччю.
Чилі, наприклад, там, Атакама.
Далі зона льодова зона, там вода вся ж вона зібрана в вигляді льоду, мало води, а температура коливається. Там ми не зустрінемо ні червоноземів, ні латеритів, ні навіть таких кір вивітрювань, які у нас характерні, а тільки подрібнена отака кора. Далі переходимо до хімічного вивітрювання.